Мене звати Костянтин Лизогуб, я художник з Харкова. Наразі служу у Збройних силах України. Зазвичай це після якоїсь служби, там, коли ти спиш там три години тільки, і в тебе, тобі дають відпочити день, і ну, хочеться трохи поспати ще. Тому так, так і малюю, буквально по, по якимсь квадратним <laughs> сантиметрам, там, я не знаю. Реалістичний символізм, ну, нехай буде так. Стилістично це декор і, і реалізм. Було звичайне життя моє як художника творче. А, ідея взагалі виникла намалювати портрет своєї доньки, але це була проблема, тому що позувати вона не хотіла. Такий вік, що ось та не хочу, не треба, не надо, мені так не подобається, коротше, і взагалі там отстань від мене. Я прокидаюсь рано, і кожен раз я бачив, як вона спить. І тобто це були такі е, цікаві пози, ось такими якимись, е, ну, цікаво були руки, там кожен раз якось вони. І я кожен раз е, тихенько підходив і фотографував. Я дивлюсь, що в мене вже цих фотографій на цілу виставку фотографій, як, як спить моя донька. І все, і концепція, вона вже народилась, вже є ідея, просто бери і роби. Я вирішив е, частину е, її постілі прибрати і зробити, нібито їй е, наснився сон. Ну і все, далі почалась війна. І коли в мене була можливість там прийти додому, покупатись там чи просто відпочити, буквально на три-дві години, і я заходив, так сідав, ну, стояв або сідав, дивився на цю роботу. На фоні того, що навколо вибухи, там, прильоти, ракети. І я зрозумів, що м, цей сон, ну, цей космос, він виглядає доволі так погрожуюче. А це сонце, воно має якусь бешену температуру. В руці в неї буде зірочка. Вона за неї тримається, як, не знаю, може вона її врятує. Ну, я думаю, що їй приємно. Як тільки я роблю пост з цією картиною, вона завжди в коментарях мені додає сердечко. В неї гарний голос, вона співає дуже добре, іде-, ідеальний слух. Грає на гітарі, хоче взагалі на електрогітарі грати.
Ідей багато, от, вже є ідеї на нові роботи, але я ще не закінчив, які були початі перед, перед початком війни, скажімо так. Ні, я навіть їх ще не підписував нічого. От вони ще в процесі. Зараз їх дістав ось і думаю, що ну, найближчим часом я закінчу цю серію. По артха-, арт, артхаусовськи, коли собака сидить отак і просто дивиться на тебе, як ти йдеш повз неї, і вона отак мовчки сидить. Ну, якась мовчки, якась гавкає, ну от, але все одно цих собак багато, що це є захисники якби, наших будинків, да? Ну, в кого є собака. Це собака з мого села, це теж. Це на заправці, просто їхали і я був в машині і з вікна сфотографував її. Хотілося показати, які вони всі різні, цікаві, десь смішні, десь дуже такі сумні. Завжди цікаво якось ставити, да, на, на, на важелі, да, терезів, як протиріччя будь-які, ну, наприклад, люди, тварини, природа, люди. Але люди іноді роблять не, щось не, не дуже людське по відношенню до природи, до, до тварин і по відношенню до самих себе. Ну і як результат війна. Почалося все з того, що я проспав початок війни. І потім я чув вже вибухи, подивився у вікна, десь бачив якийсь щось, десь дим був, не знаю. От. Ну, і в мене паніка була така, що робити. Тобто почав відразу збирати речі, і ми зустрілись з братом. Ми були в військкоматах, і не в одному. Воєнком там вийшов, сказав, хлопці, досвід є. Він каже, ні, немає. Він каже, ну тоді чекайте, чекайте, просто нас, вас покличуть. Ну, тобто до вас дійде черга, просто не зараз. Ну, ми ж такі гарячі парні, хотілося, ну, а як? А, а чого чекати? Ну як, чекати, коли захватять місто, а в нас немає навіть зброї. А як ти ж ну, нічого не зробиш? Було тут якби впевнене таке відчуття, що Ну, нас вб'ють в плані всіх, ну, тобто не будуть там, ну, просто там проїдуть мимо чи що, чи, чи скажуть, ну, добре, живіть, але тепер по нашим правилам. Загинути просто так, або загинути зі зброєю, краще зі зброєю загинути в руках, чим просто так. То їздили на окружну там до хлопців, там, де стояла техніка, танки, їздили, просто пропонували їм їжу, гроші, ну просто ось, хоч щоб щось якось допомогти. І ми приїжджали, а там вже стояли ящики, просто ящики з, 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 з усім. Ну, тобто люди просто вже, як і ми, теж їздили. Потім пішли в Т Р О добровольцями. Почалось саме найважче, тобто ми вже були якби в бойовому підрозділі, і у нас були бойові виходи за, за межі Харкова, скажімо так. Перший рік був, ну, найважчий. Були моменти, коли я міг не, не повернутися. Другий рік трошки інакший. Певний період часу спробували зробити заняття з арт-терапії. Фарба, гуаш, акварель, там олівці, звісно, що по мінімуму, але достатньо, щоб проявити свій якісь творчі, творчі задуми. Задача не зробити з них художників, задача не навчити малювати, ось, а задача використати їх потенціал ем, образного мислення. Саме малювання, через малювання, ем, через руки. Їм подобалось. Деякі приходили повторно і не один раз, деякі ходили постійно. Просили навіть просто аркуш, там олівець, я їм давав, вони малювали вже в свій вільний час, в своїх розташуваннях, там, де вони були. Чоловік намалював якусь картину, він сам здивувався, що він так може. Так зустрілись, каже, донька в захваті, жінка, ну, дружина в захваті просто. І донька почала теж малювати. От, ну, напевно, вона любить малювати, тому, тому її це надихало, що батько теж малює. Я зараз вже не займаюся, це не проводжу, тому що є інша робота.
Я наразі вже два роки на службі. Немає визначеного сроку, строку, да, скільки, скільки ще. Ну, тобто, якщо є мобілізація, то значить повинно бути і ротації. Часто колеги запитували, що ти там робиш, ну, на що ти пішов? Ну, <laughs> тобто, але ну, мають на увазі, що якщо ти художник, то ну, не знаю, може, окрім цього є громадянська позиція, тому це трохи і, і інше. Ну, бісить, по-перше, байдужість. У мене все окей, а то, що там щось відбувається, ну, це, це не мої проблеми. Соцмережі, коли люди виставляють, як вони гуляють і як їм весело, і як їм добре взагалі. І хтось може сказати, що ну, я так рятуюсь, у мене такий стрес, ось я хочу піти в клуб, погуляти, випити. Але тоді в мене запитання, а на що це виставляти на загал? Ну, це і серед моїх знайомих є такі, да. Я їм нічого не кажу, ну, якби з цього приводу. Просто іноді ховаю, ну, щоб не бачити їх там, якісь історії, там, пір во время чуми, ну що це таке? В принципі, весь Харків – це моє місто сили. Вся, ну, життя і творчість пройшло тут. Я люблю взагалі ходити по цим вулицям, ну, тому що знайома кожна под, подворотня. Саме місто, воно просто, це просто бетон. Важливо інше, що які тут люди. В моїй сфері, да, Харків налічує дуже багато талановитих людей. Була така гостра фаза війни, я відчув, що треба рятувати картини. Я то ладно, а от картини треба врятувати. Відправив картини в Штати. Робіт десять або більше. Більша частина з них вже продані. п'ять-шість робіт, які постійно з'являються на, на різних виставках. У художника взагалі є бажання, щоб ну, його картини бачили, тим більш зараз, в, під час війни. Мистецтво завжди не зупинялося, воно жило і знищити його неможливо, в принципі.
Часто кажуть, що у українців коротка пам'ять. І це так. Треба, щоб сталося горе, щоб ми об'єдналися, щоб сталося якесь жах, щось, щось жахливе, щоб ми почали цінувати своє. Люди будуть більше знати, хто такий Хвильовий, хто такий Сковорода. Вони якби заслуговують набагато більше, ніж просто назвати вулицю. Ось. Але це правильний напрямок, я вважаю. Ну, так повинно бути. Совкова бюрократія, ця машина, вона просто зійде на нівець, тому що вона, ну, чесно, вона заважає. І в армії заважає це, і, і будь-де заважає настільки, що я думаю, що це нам заважає перемогти навіть. Тому треба ще й сміливість, і бажання. Ну, бажання і більш сміливість це, це змінити і, і, і зламати. А для цього треба, ну, на жаль, треба боротися. І ця боротьба, вона і ментальна, і фізична, і будь-яка. Відійдемо від, від, від совка. Ну, я, я, це моя найбільша, найбільша мрія. За рахунок людей, просто нових поколінь, як мінімум, мої діти вже не такі. І слава Богу.